Час, малята, поспішати, в подорож вирушати. Зустрічі нові чекають нас. Гаяти не будем час. Одного разу друзі Петрик та Оленка вирішили поїхати з батьками потягом на гостину до бабусі та дідуся, які мешкають у селі. Вони сіли в автобус та поїхали до залізничного вокзалу. Батьки купували квитки на потяг, діти із цікавістю спостерігали, що знаходиться навкруги. Вони побачили автобус, який зупинився на зупинці, щоб забрати пасажирів, які приїхали на поїзді. А на протилежній вулиці зупинився трамвай. Тролейбус на великій швидкості обігнав мотоцикл. Коли настав час відправлятися, вся сім'я сіла у вагон потягу, і той вирушив. Провідник побажав пасажирам щасливої дороги. Бабуся й дідусь дуже зраділи приїзду гостей. А вдома у дідуся і бабусі на внуків чекали їх подарунки, швидкі велосипеди. Є різні види транспорту. Той, який літає у небі, інший їде по дорогах, а той, який плаває по морях та океанах. Які є види транспорту? Наземний, підземний, повітряний, водний. Навіщо потрібний людям транспорт? Для того, щоб перевозити вантаж, людей. Як називають людей, які їздять у транспорті? Пасажири. Сіли ми в автомобіль. Дир, дир, дир. А тепер в тролейбус сіли і тихенько покатились. Шшш. У літак швиденько сіли і одразу полетіли. Жжж. Ось на потязі я мчу. Чух-чух, чух-чух. Любимо ми мандрувати, але час нам повертатись.